Сука, блин, ну що ви хочете? Ви прийшли на нашу землю, розумієте? Да, зачем ви прийшли, а скажіть? Зачем? Навіщо?
Не любите?
А кого любить? Ви людей наших убиваєте, кого любить? Зачем ви прийшли вбивати нас? Зачем? Навіщо? Почему?
Цей світ навесні, укритий буяннями, цвітом, за муром колючого дроту, схожий на цвинтар. За вікнами вітер пісню зажурену свище про смерть і розп'яття Христа на череповищі. І краплі квітневих дощів, що стукочуть, мов кулі, здається, уже не розбудять бульвари поснулі. І вранішню тишу, холодні і мертві світанки вернуть до життя хіба що ракети і танки. І поки триватиме збій у світобудові, тектимуть ріки вогню і нагрітої крові, допоки закидують жертви Люциперу в пащу, цей світ порцеляновий є безнадійно пропащим. У надрах галактики він безслідно розтане. Такого волієш кінця, російський Левіафане.